І якщо у вас є варіанти альтернативи на сьогоднішній день успішної команди, але так ви, адже так виглядає, що ви саме свої інтереси пхаєте, а не просто узагальнену політінформацію зараз народу на голову навалюєте, то, будь ласка, озвучте ваші пропозиції. І ми подивимося, наскільки ці люди, на ваш погляд, запропоновані, справді можуть внести якісь корективи у історичний справ, стан справ у Зе Се У, котра є така, як вона є, стримуючи три роки широкомасштабного кожного підара, хто заходить на нашу територію за три дня до Києва, і продовжуючи складати, покладати своє життя над тим, щоб ви в Києві свій піздюлятор включали, пані нардепка Ковбиця, і розганяли, блядь, оцю всю ахінею в головах українців, для котрих спотворена інформація дуже часто не відрізняється від чистої води чи правдивої інформації, адже того лайна лється дуже багато. Чи не забагато уваги ви приділяєте особистостям, котрі з армії рухаються в якийсь ріст? То хуй короткий, то рубашка довга. Комбриг дев'яносто трійки пішов уверх, хреновий. Комбриг дев'яносто п'ятки пішов уверх, хреновий. Ви ще позгадуйте Героя України комбрига першої танкової, пана Ходу, мій сокласник, котрий теж в Генштабі зараз корисними справами займається і перші штурми в Чернігові відбивав. Згадайте ще славетного командира Т Г Радама, Героя України, котрий зараз в Генштабі відповідає за підготовку персоналу. Згадайте вже всіх підряд, хто зрушився з командирських посад у бригадах, але не входить в список ваших якихось уподобань, лояльності, чи що там вам ще не вистачає на поточний момент від головкома Сирського. Тепер, що стосується мене і стосується ваших е, припущень, цитую, Сирський, до речі, сподівається просунути лояльного до Мадяра на посаду командувача Ес Бе Ес. Не зволожуйтеся, пані Ковбиця, і не вводіть в оману людей. Я людина цивільна, на війні три роки і після її закінчення маю стійкі наміри займатися тим, чим маю, чим, чим, чим бажаю, чим собі придумав. І в мої плани ні в якому випадку не входить ніяка військова кар'єра, ніякі очолювання командувань і відхід від своєї команди, котру я зараз створюю у найбільшу, найефективнішу окрему бригаду безпілотних систем у світі. Поки ви пиздите своїм чорним ротом, ми для притомного світа своїми ціною своїх життів, своєї компетенції, професіоналізму і знань пишемо світову доктрину застосування безпілотних систем.
Ми вибудовуємо модель, при котрій піхота залишається захищеною навіть на штурмуючому фронті з домінуючою кількістю ворожого особового складу.